У фіналі студентської битви 2024 змагається команда «Шалені бджілки». У її складі першокурсники-правники Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Разом вони здобули в інтелектуальному турнірі перше місце.
Питання по історії і сьомий блок питання про Революцію гідності. Найлегші, можна сказати. Найважчі, певно, про спорт. Цікава гра, різноманітна і дійсно показує, хто інтелектуально сильніший.
Студентська битва розпочалась наприкінці вересня. Півфінали, де обирали фіналістів, відбувались у стінах вишів. В турнірах взяли участь близько 300 учасників. У вирішальній битві, як завжди, 8 команд та 8 запитань у 8 тематичних блоках.
Це і хмельницькознавство, і про російсько-українську війну, і історія, і відомі наші українські і не тільки українські персонажі. Студенти зазвичай активні, цікаві, креативні, з ними завжди цікаво, цікаво, весело, гарні досить були результати.
Нагородили переможців та учасників відразу після фінальної гри. Усі команди отримали подарунки від партнерів, а приз для переможців – поїздка до Луцька.
Дякую за те, що ви присвячуєте себе, інвестуєте в себе, інвестуєте в знання. Це насправді надзвичайно важливо. Знання, як би світ не рухався, знання є, були і будуть основним насправді капіталом. Бо коли є знання, є гроші. Коли є знання, є технології, які дають гроші. Тому якщо ви зараз в цьому віці в себе інвестуєте, ви великі молодці.
Третє місце студентської битви у команди «Незламні» Міжрегіональної академії управління персоналом. Всі учасники вивчають право, а тому найлегшими для них питаннями, говорять, були історичні.
У більшості переміг, напевно, командний дух. Найтяжчими це в нас були вже герої України. Важко було когось запам'ятати або згадати. І, можливо, ще спорт. Спорт це взагалі, спорт це був найважчим.
А от у команді «Мудрі та сміливі» Хмельницького національного університету відразу кілька спеціальностей. Це агропереробка, агроінженерія, електрокомунікації.
Найтяжчий блок для нас це, здається, громадянська освіта, якщо я не помиляюся, був такий блок. Там щось у нас дуже все тяжко було. Але ми щось згадували, щось радилися. Герої. У нас було і де були «Захисти Україну», здається, так називався блок. Там цей блок у нас вийшов доволі хороший, у нас там, здається, все правильно вийшло в ньому.
Організували змагання працівники молодіжного центру спільно з представниками управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Це вже четвертий інтелектуальний турнір. Раніше у ньому брали участь учні шкіл, студенти закладів профтехосвіти та фахової передвищої освіти. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.